Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжимо огляд монет дві тисячі тринадцятого року, наповнення даного планшету. І на черзі у нас настала монета із серії «Видатні особистості України». Тут у мене, їх бачите, цих монет вже зібрано практично всі по тринадцятому року. І сьогодні розглянемо монету, присвячену Борису Грінченку. Зараз ми її виймемо із зіп-пакету. Дійшла і до нього черга, щоб помістити його в альбом на повноцінне зберігання. Зараз її максимально наближу, щоб було видно цю монету. Отже, поїхали. Монета присвячена ста п'ятдесятиріччю від дня народження поета і прозаїка, перекладача і літературного критика, автора фундаментальних етнографічних, мовознавчих, літературознавчих та педагогічних праць, історичних нарисів, перших підручників з української мови і літератури, укладача чотиритомного тлумачного словника української мови, одного з організаторів і керівників товариства «Просвіта» Бориса Дмитровича Грінченка. На аверсі монети, почнемо за традицією завжди огляд з нього, напис в нижній частині аверсу дві гривні. Далі на верхній частині аверсу Національний банк України, Малий державний герб України, далі рік карбування дві тисячі тринадцятий на кутку підручника і логотип банкнотно-монетного двору. В центральній композиції, в центральній композиції аверсу розміщено книгу, на якій таке перо, пером прописано слово Україна. Це вислів самого Бориса Грінченка. Україна, крапка, в цьому слові для мене все. Увінченого таким квітковим гарним, ну, можна назвати орнаментом квітковим, якому, яка така обрамляє дану, е, дану таку книгу, даний такий блокнот, в якому такий пропис Україна, в цьому слові для мене все. Далі гурт монети рифлений, як і для всіх монет з номіналом. І на реверсі монети зображено портретне зображення самого Бориса Грінченка, був такий бородатий дядько. І по обидві сторони від портрету його роки життя увінчено також квітковим орнаментом тисяча вісімсот шістдесят третій — тисяча дев'ятсот десятий рік і напис Борис Грінченко. Щодо технічних характеристик монети, то монета відноситься до серії «Видатні особистості України». Нумізмати їх в своєму колі називають, що це серія «Піджаки».
От, але середня піджаки, вона відрізняється по цінах дуже кардинально. Далі, рік карбування тринадцятий, матеріал Нельзильбер, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, тираж у неї всього двадцять тисяч штук. Тобто тираж у неї невеликий. І, наприклад, за каталогом Загреби дві тисячі двадцять п'ятого року Борис Грінченко, ціна її з тиражем двадцять тисяч, сто п'ятдесят Very Fine, двісті п'ятдесят Extra Fine і в районі чотириста гривень в пруфлайки. Тобто в ідеальному стані монета коштує в районі чотириста гривень. Поряд же знаходиться, це, до речі, одна з небагатьох монет із серії «Видатні особистості», є от ще монета Нестор Махно. І, до речі, я робив огляд на цю монету буквально в кількох відео, відео до цього, до мене дві тисячі чотирнадцятого. Нестор Махно, як ви бачите, з таким тиражем навіть більшим, якого тридцять тисяч штук. У неї ціна у Very Fine з трьохсот починається, Extra Fine шістсот, в Proof Like більше тисячі ста п'ятдесяти гривень коштує дана монета з тиражем в тридцять. Борис Грінченко з тиражем в двадцять тисяч коштує в ідеальному стані всього чотириста гривень. Отака, бачите, різниця колосальна, навіть при тому, що тиражі, здавалось би, у Грінченка менші, але вартість її є меншою. Чому так? Можливість, можливо, історичний, суспільний інтерес до особистості. Про Нестора Махна більше, можливо, знають, про Бориса Грінченка менше. І тому отакий от формується специфічний ринок. Дану монету мені вдалося придбати двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Згідно моїх записів по блокноту, взяв я її за чотириста дванадцять гривень у Олексія Борбанюка. Ось е, нинішня ціна на дану монету станом на середину серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, на момент запису даного відео, ціна коливалася в межах триста п'ятдесят — чотириста двадцять. Тобто я якраз взяв по, по тій ціні, що була в середньому на кінець практично дві тисячі двадцять четвертого року. Не сильно вона там і змінилася. Далі, що нам відомо про е, скульпторів? Художником монети виступила Фандікова Наталія, скульпторами Дем'яненко Володимир і Володимир Атаманчук. Два Володимири брали участь у розробці даної монети. Ну і плюс Наталя Фандікова як художник. Монету було введено в обіг в тринадцятому році за ціною всього в двадцять гривень. Ну і з чотирнадцятого року ціна монети змінювалася. тридцять п'ять гривень, дві тисячі п'ятнадцятий сорок, шістнадцятий рік шістдесят гривень, сімнадцятий вже сто вісімдесят гривень, і вісімнадцятому, дев'ятнадцятому дещо сіли, ціни просіли, дві тисячі дев'ятнадцятий це сто сімдесят гривень, двадцятий сто шістдесят, дві тисячі двадцять один сто п'ятдесят п'ять, середній двадцять другий сто шістдесят п'ять, починається ріст, і в двадцять другому, двадцять третьому, точніше, вже ціна досягає двохсот гривень. двадцять четвертий рік це вже двісті вісімдесят і більше, і в двадцять п'ятому, відповідно, ціна вже досягла максимуму до чотирьохсот гривень. Далі, а що нам відомо про Бориса Грінченко? Пройдемося ще по ньому як по особистості. Борис Дмитрович Грінченко народився в хуторі Вільховий Яр поблизу села Руські Тишки, Роганська волость, Харківська губернія. Помер двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот десятого року в Італії. Це український письменник, педагог, лексикограф, літературознавець, етнограф, історик, публіцист і громадська культурний діяч, редактор низки українських періодичних видань, автор фундаментальних етнографічних, мовознавчих, літерознавчих, педагогічних праць, історичних нарисів, перших підручників з української мови і літератури, зокрема рідного слова, книги для читання в школі, укладач чотиритомного тлумачного словаря української мови, обстоював поширення української мови в школі та в установах, один із організаторів і керівників організації «Просвіта», це українська громадська організація культурно-освітянського спрямування. Ось, активний член братства Тарасівців, співзасновник Української радикальної партії тисяча дев'ятсот четвертого року. Е, так, що нам ще відомо? Е, значить, е, Борис Грінченко, ну, згідно його творчості, розпочавши в вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття, автор близько п'ятдесяти оповідань, величезної кількості повістей, був автором збірок поезії різних і так далі. Історичні теми, наприклад, присвячені драми «Серед бурі», «Степовий гість», «Ясні зорі», перекладав твори Фрідріха Шиллера, Гете, Гейне, Віктора Гюго та інших. Працюючи в галузі народної освіти, свої педагогічні погляди виклав у працях «Яка тепер народна школа в Україні» тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, «Народні вчителі» і «Вкраїнська школа» тисяча дев'ятсот шостого і так далі. Тобто у нього творчий доробок досить такий був величезний. І Грінченко належить до так званих активних дописувачів критико-бібліографічного відділу журналу «Заря». І свої зведені праці з поточної бібліографії він опублікував під назвою «Новості української літератури» і нові українські книжки під псевдонімами Чайненко і Вільхівський. Ну, такі часи тоді були. Ну і в честь Грінченка назване село Грінченкове в Охтирському районі Сумської області. Його ім'я мають вулиці у Львові, Києві, Харкові та інших містах. Також на честь письменника були названі Київський столичний університет імені Бориса Грінченка, загальноосвітня школа у селі Ніжні, Нижня Сироватка, у минулому народна школа у Львові. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році гімназія в Умані, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках початкова школа в селі Новосілки, сьогодні це територія Білорусь та інші.
Всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Шевченка щороку відзначає премією імені Бориса Грінченка вчених, просвітян, громадських і політичних діячів, які зробили значний внесок у розбудову незалежної України, утвердження державної української мови, розвиток національної культури, відродження історичної пам'яті, формування національної свідомості та піднесення духовності добробуту українського народу, просвітницьку і подвижницьку діяльність в Україні. двадцять другого серпня дві тисячі одинадцятого року в Києві було відкрито пам'ятник Грінченку, а четвертого липня дві тисячі дванадцятого року Верховною Радою України було ухвалено постанову про відзначення ста п'ятдесятиріччя дня народження Бориса Грінченка. Ну і відповідно двадцять другого листопада дві тисячі тринадцятого року Національним банком України введено в обіг пам'ятну ювілейну монету Борис Грінченко номіналом дві гривні, яку ви бачите зараз перед собою. Ну і у Львівському національному літературному меморіальному музеї імені Франка зберігається унікальна світлина Бориса Грінченка, датована тисяча дев'ятсот першим роком з його автографом. Ну і звісно, що особистість дійсно, дійсно видатна, не просто так зображується вона на серії «Видатні особистості України». Особисто для мене я відкриваю історію багатьох діячів України саме завдяки монетах. Їх у нас в серії «Видатні особистості України» вона досить велика, і вона продовжується і по сьогодні, і однією дійсно з видатних особистостей України можна вважати і Бориса Грінченка. Дійсно, достойна така нагорода видатного українця. Ну і вона стане також моєю, моїм прекрасним доповненням монет дві тисячі тринадцятого року із серії «Видатні особистості». У мене тут поки що в альбомі це друга монета. Першою була Нестора Махно, про яку я вже робив також огляд і згадував сьогодні про неї, що тираж у Махна тридцять тисяч і ціна вже більше тисячі, а у Грінченка тираж двадцять тисяч і ціна ледь-ледь перевалила за чотириста гривень. Так, зараз ми її обережно помістимо до нашого альбому і таким чином закриваємо ще одну позицію тринадцятого року. Ну що ж, друзі, на цьому будемо з вами завершувати. Залишайте свої коментарі під цим відео, чи є у вас така монета в колекції. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.